Вітаю, друзі! Ми знову на нашому об'єкті гараж. Ми довго відтягували цей гараж і цегли не було. Куча тут проблем, малювали наперед малюнки, <laughs> який цей гараж буде мати вигляд. Ну, нарешті вже все наче тут узгодили, цеглу завезли. Ну, в принципі, це ви все зможете вже побачити в повному відео, яке вийде через кілька днів. Маємо, друзі, тут проблему з цеглою. Цеглу таку зараз вже не випускають. Тому купили те, що було, але воно на сім міліметрів менше. Тому приходиться нам тепер, починали ми з шести міліметрів розкладку, а тепер і по кольору, бачите, маємо трохи другу картинку. І плюс під вісімку розкладаємо наші шви. Ну, коротше, проблем тут море, море проблем на цьому гаражі. Ну, а все одно ж треба його завершити нормально. Тут планувалося спочатку понижче кладка, да, потім вирішили вже на рівні вікна зробити. Тут буде ще три перепада в кладці нашій, тому все це ви побачите в повному відео, якщо підпишетесь і натиснете дзвіночок. Макс віконце зараз змаже. Хто пам'ятає, ми той раз не змазали цей один підоконник. Друзі, на каналі є дуже багато відео про цей будинок, оздоблення фасаду клінкерною цеглою. І як ми е, заробляли ось подушку повітряну. Ну, багато там відкоси зрізали, майже всі. Майже всі отут зрізані відкоси ручною пилкою. Тому кому цікаво, обов'язково перегляньте. А от там скоро буде дуже красива альтанка. Ось показую її вам візуалізації. Андрюха намалював, і ми повинні отаку її побудувати. Почали, друзі, нарешті вставляти тут вікна. І зніму вам коротенький відос саме про монтаж вікон. Гараж наш побачите трохи пізніше, вже повне відео. Ми дуже його тут нічого не знімаємо, ну, в принципі, вже покажу вам, так сказати, завершену роботу нашої кладки цегли. Ось, друзі, маємо отакі три віконця. Скажіть, будь ласка, да? Вимальовується вже. Потім тут ось наклеїться наша вата. Плануємо її на сантиметр, вона буде виходити із-за нашої цегли. Так якось Андрюха намалював на цій фотографії, ви бачите, що там он карнизик іде один сантиметр. Ну що, показую, вікно вставлене якісно. Потім тут змонтується граніт. Ну а зверху ж буде оздоблення з, е, з вати, друзі. А там, де цегла, вон ви бачите, там уже буде у нас пінопласт. Вікна дуже якісні. Рехау. Ну, самі бачите вигляд, да, який мають.
Я запитав по ціні отаке вікно саме таким кольором в районі чотирнадцяти тисяч зараз. Якщо біле, в районі десяти-одинадцяти тисяч. Кому цікаво. Там над вікном, ви бачите, між перемичкою і вікном там не запінювали. Там потім буде так вставлятися наскрізь е- полістирол. І потім плануємо якось, отут на цеглі треба ще й на самих отворах буде опускати полістирол. Ну, там буде ціла, ціла історія з тим утепленням. Тому, якщо вам це все цікаво, я обов'язково вам покажу. Тільки не забудьте ж підписатися і натиснути дзвіночок. І все побачите. Також через кілька днів я вже вам покажу повністю вставлені тут вікна, а також з тієї сторони там є панорамне вікно одне. Ось, друзі, показую, тут буде таке дуже красиве, гарне вікно. Вон воно вже стоїть, як ви бачите, здається. Тому обов'язково вам покажу його. Вже змонтоване. Друзі, якщо бажаєте побачити майбутню альтанку, а також повністю цей будинок уже з оздобленням, да, з зовнішніми всіма роботами, обов'язково підписуйтесь. Буде дуже красиво все. Самі бачите, оця вся вставка буде білого кольору. Ну, прикольний такий будинок. І коли ось тут ставляться вікна, зробиться оздоблення фасаду вже ватою та пінопластом, а також зробиться цоколь. Буде вид, звісно, чудовий. Ну, а це буде майбутній басейн. А ще нам потрібно зробити паркан, друзі. Дуже багато паркану. <laughs> Тільки не знаю коли. Не встигаємо ми зовсім. Так як ми бігаємо з об'єкта на об'єкт, вже наші постійні шановні підписники знають, що ми ще працюємо на пальоростверковому фундаменті, будинок на палях. А також ж на будинку з триста сімдесят п'ятого газоблоку. Хлопці мені розповідають, значить, оця вся сіра штучка, вона дуже тепла, щоб ви розуміли. Повністю по кругу все пропінюється, і он між вікном і цеглою вставляється отакий ось, дивіться, такий полорончик, да? Не знаю, як його назвати, утеплювач якийсь. Ну, вони мені пояснили, що це вікно вставлено так, що воно зовсім не торкається ніде, ні до металевих частин, ні до бетонних, ні до цегли. Вікно повністю собі висить в піні, так сказати, заізольоване від всіх, від всіх стін, да? Я думаю, ви мене зрозуміли. Все зроблено якісно. Тобто, людина, яка вставляється в вікно, вона каже, якщо цегла буде торкатися до вікна, вже буде передавати якийсь там холод, вже точка дотику буде існувати. А тут, в нашому випадку, вікно так зафіксоване, що воно ніде не торкається до холодних предметів. Ой, скоро й цоколь вже почнуть тут. Цоколь, друзі, значить, тут, як ви бачите, вже є утеплювач, але він повністю здереться. Бо тут спочатку трохи неправильно зробили. Тому треба його демонтувати, наново зробити, але тонший, а потім все Обкладеться плиткою, сірим кольором. Ну, прикольно буде, ще раз скажу. Ну, в принципі, все. Показав я вам, да, кілька вікон отак, щоб ви мали уявлення, як воно буде виглядати. І, в принципі, друзі, на сьогодні все. Коротенький відос вам сняв. Всім гарного вечора. Не забудьте ж обов'язково підписатися. Доробляємо наш гараж і знову газуємо на будинок з триста сімдесят п'ятого газоблоку, друзі. І там пахаємо з утра до ночі, так як на тому тижні нам уже потрібно залити армопояс. Відео дуже буде багато, тому слідкуйте. Конкретно, друзі, про роботу монтажу вікон я не знімаю, так як займаємося цим не ми, а наші друзі. Тому ми там, ну, дуже процесу роботи не знаємо. Ну, а в принципі, що там процес роботи? Рівно виставити, як я вже пояснив, захистити вікно від дотиків з холодними будівельними оцими всіма предметами. <laughs> З цеглою, з металом. Наприклад, пояснюють мені, що ви ставите відлив, якщо металевий. Його теж навіть треба пропінити, щоб він до вікна не торкався, друзі, розумієте? Між е, відливом і вашим низом вікна, де ви його будете прикручувати, теж повинен бути шар піни. Ото буде правильно змонтований відлив. Крутий будиночок буде, а? А двері ще вставляться. Друзі, всі відосики про цей будинок є на каналі, там шукайте. Там є цікаві відео. Так, хлопці, поперли, давай. Темно вже, а? Допалися. Скільки тут нам залишилось? Вісім рядів. Треба завтра зробити. Треба завтра зробити. Ой, скільки ще роботи.